Після ракетних обстрілів Кременчуцької ТЕЦ питання забезпечення теплом та гарячою водою мешканців лівобережжя Кременчука перейшло у відання комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтаватеплоенерго».
У зв'язку з чим підприємство за листопад місяці вже провело нарахування по своїм тарифам. Тариф це є двоставковим. Застосування двоставкового тарифу воно передбачено порядком формування тарифів, затверджене постановами НКРЕКП і Кабінетом міністрів України, в залежності від органу, який на той час був ліцензіатом підприємства.
Двохставковий тариф – одна з новинок для Кременчука. Що ж це означає для споживачів? Відтепер за послуги забезпечення теплом мешканцям лівобережжя доведеться сплачувати щомісяця протягом календарного року. Це зумовлено тим, що двохставковий тариф складається з умовно постійної та умовно змінної частини. Умовно змінна частина складається з витрат на паливо, природний газ та електроенергію і обліковується комерційними приладами обліку. А умовно постійна частина тарифу нараховується впродовж року, щомісяця рівними частинами. Це витрати підприємства на ремонтні роботи котелень та теплових мереж, оновлення обладнання, заробітну плату, податкові зобов'язання, амортизацію обладнання, розподіл газу, за який підприємство також сплачує щомісячно.
Для підприємства такий підхід для застосування тарифу дає змогу отримувати кошти для проведення ремонтних робіт, для підготовки теплогосподарства в опалювальний період. А перевагою двоставкового тарифу для споживачів є те, що для них зменшується фінансове навантаження в опалювальний період. І з квітня по жовтня вони фактично сплачують десь близько 25% від повної вартості теплової енергії за опалювальний період.
Яка ж необхідність була застосовувати новий тариф у Кременчуці, а не задіяти той, що був раніше? Так як Полтаватеплоенерго підприємство комунальне, але обласного підпорядкування, то тарифи визначає Полтавська обласна рада.
Чому в місті Кременчугі підприємство застосувало свої тарифи? Це передбачено порядком формування тарифів, тому що підприємство є обласне і такі тарифи застосовуються у всіх територіальних громадах, а це місто Полтава, це місто Карлівка, це місто Решетилівка, Машівка, Котельва, ну і тепер же з листопада 2022 року це місто Кременчуг.
Якщо вже зовсім по-простому, так, взимку платити будемо менше, але протягом року більше, ніж раніше. Як це відобразиться загалом на платіжках кременчужан та чи можна буде зекономити на умовно постійній частині, ми розкажемо у наших наступних матеріалах. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.